Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас огляд на таку книгу «Джокер». Такий великий комікс величезний. Це комікс про Джокера, як не дивно. І це я недавно знімав на нього огляд, з, як огляд книг з книгарні є. Там, де сказав, що цей комікс буде дуже крутим, що тут дуже круті ілюстрації, що він мені дуже сподобався. І я не помилився. То, що прочитавши цю книгу, я отримав таке задоволення, і вона мені так сподобалась під час прочитання. Вона просто крутезна. Ці ілюстрації, ну це щось неперевершене. Це дуже круті ілюстрації, їх дуже багато. Тексту не дуже багато. І сама історія дуже крута. В чому ж полягає сама історія? Джокер, його виписали з Аркема, з психлікарні. Якимось дивом, якось, невідомо деталей, але його виписали з Аркем, психлікарні. І він поїхав по, скажімо так, по злодіям різних, всяких таких, хто його, поки він був в психлікарні, обікрав. Тобто в Джокера була власність, під його контролем було почти ціле, майже ціле місто і купа грошей, купа взагалі всього. Але коли його посадили в психлікарню на лікування, то це все роз... роз... пограбували його, все забрали. І він виписався і пішов по всіх цих злодіях з ними розбиратися. Історія справді дуже крута, я просто вам не можу на словах передати всю цю історію. Я просто вам раджу придбати цей комікс і його прочитати. А крім того, що ви його прочитаєте, отримаєте задоволення, подивитесь на ці крутезні ілюстрації, у вас ще й буде на вашій книжковій поличці ця крутезна книга. Я вам її обов'язково дуже раджу. Раджу вам взагалі. Джокер – це мій один, це мій один з улюбленіших, а можливо і найулюбленіший злодій. Бетмен мій улюблений е, супергерой, тому що це звичайний багатий, розумний, сильний чоловік. А також його антагоніст Джокер. Це просто, на, напевно, найкраще дуо та, скажімо так, супергерой і його злодій, тому що Вони ідеально підходять друг другу, вони обидва крутезні. І в обох свій якийсь характер, своя цікавинка, і про них обох цікаво читати книгу, книги. А ще цікавіше читати, коли вони зустрічаються. І взагалі, просто книги про Джокера і Бетмена мені дуже подобаються. І половину книг, напевно, від ер ем про ді сі в мене Бетмени або Джокери. Отже, обов'язково раджу вам цю книгу, взагалі вам раджу книги про Бетмена і Джокера, особливо якщо ви їх любите. Ну а ви не забувайте читати комікси, читати різні книги, а також не забувайте, звичайно, історичні книги або якісь енциклопедії, це теж треба. Читати українською мовою, читати різними мовами, але не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!